Так, <clears throat> сьогодні яке число сьогодні, sorry?
Сьогодні
22. Все, щось я. Так, 22 січня 2024 року, 2025 року Вищий антикорупційний суд у складі судді Михайленка за участі секретаря Клочко, прокурора Гребенюк, обвинувачених Копостири, Татаренка, захисників адвокатів Дидика, Степ'юка, Глущенка, Брушка, Поповченка, Ножовнік, представника юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, Панасюк, розглянувши у судовому засіданні клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого, та клопотання захисника обвинуваченого Татаренка, адвоката Дидика про зміну запобіжного заходу у кримінальному провадженні з останніми цифрами 358 за обвинуваченням Копостирі Сергія Миколайовича, анкетні дані і кваліфікацію, Сушона Алли Іванівни, зазначені анкетні дані і кваліфікація, Татаренка Олега Георгійовича, зазначені анкетні дані і кваліфікація, встановив: відповідно до частини 2 статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежитися складанням оголошенням його резолютивної частини. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше 5 днів з дня оголошення, резолютивна частина оголошена вісником судового провадження. Керуючись статтями 176, 178, 172, 201, 331, 376 КПК України, суд постановив клопотання прокурора про продовження строку дії покладених обов'язків задовольнити частково. Продовжити до 22.03.2025 включно обвинуваченому Татаренку Олегу Георгійовичу 9.10.84 року народження строк дії обов'язків, передбачений частиною 5 статті 194 КПК України, а саме прибувати до суду за кожним викликом, не відлучатися із міста Києва та Київської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну, утримуватися від спілкування зі свідками Панасюк, Доценком, Кубраковим, Ємченка, Смишляєва, Завадською, Федченка, Куцій, Рак, Цомбаром, Кучеренка, Лазурком з приводу обставин, викладених в обвинувальному акті. Клопотання захисника Дідика про зміну запобіжного заходу задовольнити частково, зменшити застосовану ухвалу Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду до Татаренка запобіжний захід у виді застави, зменшивши її розмір до 19 мільйонів 500 тисяч гривень. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 24.01.25 о 15 годині 10 хвилин. Суддя Михайленко, підпис. Зміст резолютивної частини ухвали зрозуміло?